Хто ви такі? Ви працівники державної установи. Повідомте, будь ласка.
Зараз перерва у судовому засіданні.
Зараз йде робочий час, за який ви отримуєте грошові кошти з бюджету. Питання, хто ви така?
Зараз обідня перерва.
Неважливо, ви працівник установи. Ви відмовляєтесь мені назвати?
Да, я відмовляюсь.
Ви від...
Теж відмовляюся.
відмовляєтеся. Зафіксували? Добре. Вы вообще кто?
Консультант судді.
А вы сейчас консультируете секретаря? Или вы сейчас э, отвлекаете участника процесса?
У нас взагалі перерва.
Перерва в судовому засіданні, а не у вас. У вас немає перерви. Тому що ви отримуєте державну, ви мені не вказуєте.
Не відволікайтесь, будь ласка, пишіть, будь ласка. Ну так ви нам не вказуєте. Ми ж говоримо.
Представтесь, прі- прізвище, е, зніміть, будь ласка, зафіксуйте. Ваше прізвище, ім'я по батькові, одну і другу.
В судовому засіданні було названо моє прізвище.
Е, прізвище, ім'я по батькові. Не ви не повідомляли, не фіксацію, нічого. І хто ви така, теж не повідомляли. Суддя повідомив, ви не повідомляли. Хто ви такі? Ви працівники державної установи. Повідомте, будь ласка.
Зараз перерва у судовому засіданні.
Зараз йде робочий час, за який ви отримуєте грошові кошти з бюджету. Питання, хто ви така?
Зараз обідня перерва.
Неважливо, ви працівник установи. Із моїх і його податків платиться вам заробітна плата. Я маю право, якщо ваші дії неправомірно, поскаржитись. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові і посаду.
Для чого вам моя посада і
Ви зобов'язані за вимогою назвати.
чим це передбачено?
З законодавством України. Чи ви не знаєте, ви відмовляєтесь мені назвати?
Да, я відмовляюсь.
Ви від...
Теж відмовляюся.
відмовляєтеся. Зафіксували? Добре.